Hello, my name is Sergey. This is опір акумулятора мірять вот этим щупом. Плюс, плюс, минус. На аккумулятор и будет опір, опір. Мега китайские технологии. Опір, опір. Так. Окей, let's go. Пригає цей let's go. Так, 0,92 миллиома. 0,91 миллиом. 0,9 миллиома. 0,9. 0,9.
Чому я тут сиджу знову? Дивлюсь на екран, шукаю слово.
О, 0,89.
Тече життя, тече життя, як у мого пса, і то нормально.
0,9.
Лайки падають, як краплі, сердечка б'ються в такт. Тече життя, тече життя, не зупинити цей факт. Тече, тече, тече все навкруги, тече, тече, як вода по руці.
0,9. 0,9.
Смайлики танцюють на стіні. Тече життя, тече життя мені.
0,89.
Тече, тече, тече все навкруги, тече, тече, немов бодрий.
0,9.
Сусід каже, що за дивний звук, а я кажу, тато просто друг. Тече життя, тече життя, кожен день приносить свою драму. Лайки падають, як краплі, сердечка б'ються в такт. Тече життя, тече життя, не зупинити цей факт. Тече, тече, тече все навкруги,
0,9.
Тече, як вода по руці, смайлики танцюють на стіні.
0,9.
Тече життя, тече життя в мені.
0,9. Вот тут я закрию.
Тече, тече, тече все навкруги, тече, тече, немов би дзвін.
Надо.
Ой-ой-ой, що це за мелодія? Ля-ля-ля, співай, моя історія, тече життя, тече життя разом з усім, що навкруги.
0,91. 0,86.
Тече життя, Ла-ла-ла,
0,96. Що? 0,90.
Тече життя. Тече, тече, тече все навкруги, тече, тече, як вода по руці, смайлики танцюють на стіні.
О, 0,92.
Тече життя, тече життя в мені.
0,92.
Тече, тече, тече все навкруги, тече, тече, немов
1 мільйон. О, 0,90.
Тече життя, тече життя, тече життя, тече життя, тече життя.
Единица.
Хочу іграшку, лабубу, бу-бу-бу хочу, я лабубу, воно страшне і дуже кльове, воно смішне, моє казкове, лабубу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Хочу лабубу, хочу я лабубу, лабубу-бу-бу, як зірка з неба.
Одиниця.
Ти хочеш лабубу, це тобі треба.
1,08. В другом месте попробуем. 1,04.
Дивись, яке воно чарівне, воно сміється, і мені так дивно. Кольори грають, яскраві милий, хочу лабубу, щоб були сили.
Одиниця.
Лабубу-бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Так, и общее сопротивление з контактом.
Хочу лабубу, Лабубу-бу-бу-бу, я зірка з неба.
А. Сначала общий опір без контактів.
Хочеш лабубу, це тобі Воно мовчить, але серце чує, на скалю малює, крізь новоруд,
Так, 17 миллиом. 16,96. 17, 17 миллиом. Так, а через контакти. Тут. Оп. 17,04. На цих контактах
Усмішка його мене чарує, візьму до рук, і світ засяє, лабубу мене зігріває.
паїться 0,4 міліома.
Лабубу, хочу лабубу, хочу я лабубу, лабубу, як зірка з неба, ти хочеш лабубу, це тобі треба.
Видно воно щось чи ні? Так, ось цю треба вирівняти, вивести плоскость. Отут горбів куча. Цей контакт зробиться рівним, потім на нього тільки чик-чик можна нацеплювати всякого разного.
Знову відкриваю очі, в кімнаті не своїй. Пульс стукає строго, де я, хто я, чий. Стіни дихають коридором,
Так, мінус. Тут із цими дирками, правильно?
Тут гравітація змінилася, час пішов не в той маршрут. Крізь портал, крізь портали.
Правильно. Це все мінус.
Портали, крізь портали.
Медний плюс алюмінієвий.
Я летю.
Це точно.
Вже не пам'ятаю дім, вже не пам'ятаю дім, де мій світ, де мій світ. Серед тисяч інших міст, серед тисяч інших міст, загубив, загубив.
Зараз трошки залутаю тако скотчем, щоб ніде нічого не цепанув.
Фізика тут працює навпаки, дощ падає вгору, люди ходять по стелі, я шукаю дорогу.
І можна пайку попробувати, побачити, як плата буде стояти.
Кожен крок це новий вибір. Кожна двері інший план, реальність множиться, я в пастці багатьох копій сам. Крізь портали, крізь портали, крізь портали, крізь портали. Я лечу. Вже не пам'ятаю дім, вже не пам'ятаю дім, де мій світ, де мій світ.
Серед тисяч інших міст, серед тисяч інших міст загубив, загубив.
Ой, хорошо. Вообще супер.
Можливо, десь існує версія мене щаслива.
Дуже красиво, Модно і молодежно.
Можливо, десь існує
Так.
дорога додому жива.
Ще цього треба закрити, щось він мене напрягає.
Вже не пам'ятаю тінь, вже не пам'ятаю тінь.
Ну, запаяний, наче хорошо.
Де мій світ, де мій світ? Серед тисяч інших міст, серед тисяч інших міст загубив.
Але що сопротивление на ньому аж 0,2. Ось цей контакт, кусочок оцей. От. Беремо оце медь, якраз чистий кусочок. Оп. І беремо тут десь де поцарапаний, хороший, щоб контакт.
Крізь портали, крізь портали.
Дивимось, 0,21 міліом. Тобто ось на цьому сантиметрі буквально 0,2 міліома. Це много на контакті.
Ти знаєш, як це, коли світ розпадається. Дід божевільний, онук за ним тягнеться.
Ось, наприклад, болт. Яке сопротивление болта? Железо. Це медь, це
Немає. Сім'я страждає, поки хтось грає.
железо. Це.
Кажеш мені, що все буде добре.
О, тут на такому все расстоянии.
Але я бачу, як руйнується все. Крізь портали летимо, не знаючи куди. Хаос за нами йде, втікати треба нам.
Ну, железо набагато більше опір.
Сльози в очах, сльози в очах, чи вартує це того?
Так, ну тут на кусочку так само 0,2 міліома.
Ти пригоди, славу.
Це ж железо, а це медь.
Я втрачаю дитинство правду.
Я щось не можу розглядіти, що тут за пайка така.
Новий біль приносить дім далеко.
Може, його ще підпаять чи.
Серце просить.
Не знаю, щось воно мені не подобається. Надо
Стану сильним, але я бачу, чужим.
гарно роздивитися.
Крізь портали Не знаючи куди, хаос за нами йде, тікати треба нам. Кров на руках, сльози в очах, сльози в очах, чи вартує це того?
Може, і хорошо, то я вже придираюсь до цього.
Дідусь, я не хочу більше.
Ну, плоскость тут надо навести, потім щось робити. Бо тут <clears throat> присоединяли, і воно все видно, що контакт вигорав.
Мама плаче вдома, тато п'є тихіше. Ти кажеш геній, я кажу монстр, коли закінчиться цей жахливий танець?
І дирки в ньому. Ну, плюсовий тут більш-менш ось. Він рівний. Тільки ось цей треба ще пощіргувати. Все. Именно оці шажошки. Так, а тут наче все
Крізь портали летимо, не знаючи куди.
більш-менш добре.
Хаос за нами йде, втікати треба нам.
Так, тоді ще тут наклею скотч,
Сльози в очах,
щоб ніде не закоротив. Потім зніму, чи може хай останеться.
це того. Ти знаєш, як це, коли світ розпадається, онук за дідом вічно тягнеться.
Абракадабра, абракадабра, абракадабра.
О, сообщения повискакували тільки.
Заплатіть мито ангелам.
Погано вас чути.
Кіл у хмарах.
А куди пропали обратно?
Свій розум на відстані, коли диявол обернеться. Тримай мене у своєму серці тієї ночі.
Повискакували сообщения і пропали. Оба. Закриємо музяку. Чат, відображати всі повідомлення. О! Я чую, бачу. Агов. Привіт. Так, вас погано чути, погано чути. Погано чути, музика гучна, гучна музика. Музику <laughs> вас не чути, агов. Привіт. Привіт. Го кохве пить. Ну його ці акумулятори. Ви зараз дома?
О. Ну то го тоді кохви пить. Щас наберу. Все тоді. Всім па-па.